Понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень на освіту, вісім з половиною на підтримку сил оборони. Ми продовжуємо розповідати про важливі для громади рішення, які депутати Чернівецької міської ради ухвалили на черговій сесії, яка відбулась тридцять першого жовтня. Вагома частина з них стосувалась фінансових потреб. На засіданні планували розглянути понад півсотні питань, утім не встигли і половини. Тож на які нагальні потреби спрямували кошти обранці цього разу, розповідаємо далі у випуску. тридцять першого жовтня на черговій сесії Чернівецької міської ради депутати схвалили низку важливих для громади фінансових питань. Так, на потреби українських захисників мерія спрямувала вісім з половиною мільйонів гривень, на фінансування освітніх потреб – понад п'ятдесят п'ять. З них майже двадцять два мільйона гривень на організацію якісного харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. З цієї суми понад сімнадцять мільйонів гривень – це субвенція державного бюджету, а чотири з половиною – співфінансування з міста.
Є постанова Кабінету міністрів України від четвертого жовтня двадцять четвертого року номер одинадцять сорок п'ять, яка визначає порядок та умови надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому саме році. І пунктом п'ять визначено тип одноразового харчування, гарячого харчування. В дужечках, я цитую, сніданок до дванадцятої нуль нуль або обід, або обід з дванадцятої нуль нуль і далі за дужками, залежно від організації навчання, у разі запровадження навчання у дві зміни.
Ще п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень спрямували на поточний ремонт укриттів та здійснення протипожежних заходів. Понад п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень пішло на закупівлю обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмета «Захист України», а дванадцять мільйонів сімсот тисяч гривень – на здійснення заходів із забезпечення програми «Нова українська школа». На підтримку критичної інфраструктури міста виділили майже тридцять мільйонів гривень. Так, вісім з половиною отримає міське комунальне підприємство «Чернівці Теплокомуненерго», а понад двадцять з половиною мільйонів гривень отримає комунальне підприємство «Чернівці Водоканал». Винесли у порядок денний п'ятдесят четвертої сесії Чернівецької міської ради восьмого скликання і проєкт, який набув чималого резонансу в соціальних мережах. Рішення про ліквідацію комунальної аптеки, де зараз аптека-музей. Заклад, який працював на вулиці Кобилянської з тисяча дев'ятсот третього року і спеціалізується на виготовленні ліків, хочуть закрити через його збитковість. Раніше депутатка міськради Яна Брус написала у Facebook, що потрібно розглянути можливість розвитку аптеки як об'єкта культурної спадщини чернівчан та як закладу, що зберігає свою основну діяльність.
Складається враження, що влада свідомо руйнує комунальний заклад, щоб на його місці з'явився приватний власник, який на торгах за копійки викупить раритетні речі та використовуватиме їх не для розвитку міста, а для власного збагачення.
Зрештою, проєкт рішення про ліквідацію єдиної в місті аптеки музею відклали на доопрацювання.
Також є пропозиція зняти на доопрацювання проект рішення номер двадцять про припинення шляхом ліквідації юридичної особи міське комунальне підприємство «Аптека номер два» та створити комісію щодо подальшого функціонування закладу. Та, та проект рішення номер тридцять вісім про зняття припинення договору оренди землі за адресою вулиця Олени Пчілки, вулиця Комунальників та створити окрему робочу групу щодо вивчення цього питання. Прошу проголосувати. Проголосували.
Також на сесії тридцять першого жовтня депутати Чернівецької міської ради підтримали план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Окрім цього, міська рада направить звернення до міст-побратимів з проханням звернутися до національних урядів країн щодо необхідності підтримати план перемоги. До слова, його президент України представив шістнадцятого жовтня у Верховній Раді. Він складається з п'яти пунктів і трьох таємних додатків. За словами глави держави, більшість пунктів плану розраховані детально в часі. І якщо почати рухатися з цією ідеєю зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року. У підсумку, хоч на засіданні планували розглянути понад півсотні питань порядку денного, утім не встигли і половини. Отож, жовтневу сесію Чернівецької міської ради депутати не закрили, а засідання перенесли. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.